Вітаю вас на Радіо М. Це програма «Інтерв'ю Time». З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя, нутриціолог Антоніна Ремень. Вітаю вас.
Добрий день.
Що насправді означає слово «дієта» і чи обов'язкове взагалі обмеження дієтами? Що ви скажете?
Для мене дієта, ну, більшість думає, що це про якесь обмеження. Але насправді це має бути стиль життя, тому що дієта має нас давати енергію, класне самопочуття, щоб ми себе добре почували протягом всього періоду, а не колись там нам погано, в якийсь період часу в нас мало енергії, відсутність мотивації і тому подібне, тому що їжа напряму на це впливає. А от е, якщо порівнювати, наприклад, дієту із е, як стосунки з їжею, от є стосунки класні, теплі, приємні, а є токсичні. От так само, по суті, це стосунки з їжею, з якою треба бути не на ви, а на ти, щоб вона працювала на організм, а не ми на неї, щоб потім те харчування, по суті, ми їмо, робимо собі гірше, і потім у нас з'являються хвороби і погане самопочуття.
Які основні типи дієт існують сьогодні?
Ну, якщо можна умовно так поділити, то це там низьковуглеводна, наприклад, кето-дієта, монодієта, це якщо там сидять тільки на гречці або на апельсинах, тобто їдять апельсин, апельсиновий сік п'ють, плюс середземноморська, це стандартна, да, там немає м'яса, там є все, що там з рибою, з морепродуктами пов'язано. І лікувальна дієта сюди ж, високобілкова, наприклад, як корнівор, там, де вживають тільки м'ясо і тваринні жири, така досить специфічна, але ми це трішечки, я думаю, розберемо. Ось це якщо умовно ось так е- порозподіляти. Ну, ще, звичайно, лікувальна, але там в залежності від того, які в кого проблеми зі здоров'ям. Тоді там дійсно підбирається індивідуально ця лікувальна дієта.
Ось поговоримо тоді про лікувальну саме дієту. Чим вона відрізняється від ось такої популярної в Інстаграмі?
Все залежить від стану людини, від скарг. От, наприклад, якщо ми говоримо про проблеми із шлунково-кишковим трактом, от те, що я дуже часто бачу серед своїх клієнтів, це здуття, це метеоризм, це важкість після їжі, це можуть бути закрепи, можуть бути діареї. Тоді ми розбираємось в причинах, і тоді, звичайно, це не буде якась одна стандартна гарвардська тарілка, да, на яку всі орієнтуються, хоча це неправильно, тому що не враховують особливості свого здоров'я, які є проблеми. Плюс, якщо, тобто це буде там є така дієта, як FODMAP. FODMAP, вона є певна категорія продуктів, які прибираються, щоб в людини не було здуття і метеоризму.
При синдромі подразненого кишечника ця дієта також працює класно. У мене навіть власний досвід мій був. Я сиділа на цій дієті. Да, вона працює, якщо в комплексі працювати. Якщо, наприклад, аутоімунні захворювання, там дійсно, там також аутоімунний протокол потрібно дотримуватися, щоб це на початку, коли є запальний процес в організмі. Якщо ми говоримо про будь-які запалення в організмі, в кишечнику, тоді це також буде інший тип харчування. Якщо це відсутній менструальний цикл, це буде знову ж таки інший тип харчування з акцентом на якісь е, певні макронутрієнти. Це, як правило, білок плюс жири, ну і, звичайно, в балансі вуглеводи. Якщо ми говоримо про гіпофункцію щитовидної залози, гіпотиреоз, звичайно, там буде також інша дієта. Тобто все індивідуально. А в нас, як побачили щось в TikTok або в Instagram, в Reels, і чомусь вирішили, що їм підійде таке харчування. Але ні, людина просто ділиться, але це не означає, що за нею потрібно повторювати. Тому що саме головне на першому місці це, звичайно, буде здоров'я.
Чому одна і та сама дієта працює для однієї людини, а може нашкодити іншій?
Генетика, це, напевно, буде на першому місці, сам метаболізм, плюс, можливо, якісь відхилення саме на фоні дефіцитів, да, тому що якщо ми, наприклад, візьмемо таку популярну веган, да, веганство, більшість, ну, я не кажу про всіх, але більшість може зайти непідготовлені, заходять з дефіцитами, з проблемними, з проблемами шлунково-кишкового тракту, а там тільки рослинний білок і велика кількість клітковини. І, відповідно, в них здуття, важкість, метеоризм, знову дефіцити, і чомусь вона не працює. А когось відносно все нормально, і їхня генетика не так впливає. І їм буде нормально, і вони себе будуть нормально почувати. От. Але ж знову, як в нас зараз подивився, думаю, так, мені треба спробувати. Потім зникають місячні, потім порушується робота шлунково-кишкового тракту, і оце треба потім все відновлювати. Тобто ваш експеримент в місяць може закінчитись відновленням рік. От така несправедливість, але вона дійсно от таке є.
Що таке кето-дієта і кому вона може підійти, а кому знову ж таки ні? Це генетика чи якийсь інший фактор?
Угу. Ну, я думаю, що тут а, генетика так впливає. Тобто кето-дієта – це коли велика кількість жирів а, в раціоні, а, помірна кількість білків і мінімум вуглеводів. Тобто, якщо ми беремо в грамах, це десь до п'ятдесяти грам вуглеводів.
Що це, що відбувається? Організм вводиться в кетоз, коли він бере як ключову енергію не з глюкози, а з жирних кислот, кетонові тіла. Тобто з жирів, на жирах працює організм, а не як, як має це бути на глюкозі. Не всі це можуть зробити. У всіх різний ліпідний профіль в плані того, з'їсти жири – це одне, а засвоїти їх – це вже зовсім інше. І плюс ще перетворити це на енергію, це, це просто <laughs> це дуже складний процес, і це дійсно не всім підійде. І плюс, якщо, наприклад, є якісь проблеми із наднирниками, із щитовидною залозою, коли організм виснажений і без вуглеводів не буде діла. Для кого буде класно працювати? Можливо, якщо ми беремо надмірне ожиріння, да, дійсно може бути. Прибираються вуглеводи, можна нормалізувати інсулін, але це тимчасово. Це може бути доречно, але це тільки під наглядом лікаря і на якийсь короткий проміжок часу, там два-три місяці, але точно не більше.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи можна їсти все, але при цьому бути у формі та здоровим?
А, ну, поняття все – це, певно, не печеньки і булочки, якщо так подумати. Якщо людина знає базу, так, якщо вона знає, скільки потрібно їсти, яка в неї норма білків, жирів, вуглеводів, тому що більшість не знає цього. Для мене це крутий інструмент, який показує людині, що ось дивись, може бути по-іншому, що твоєму організму треба не так, як ти побачила це в інстаграмі в якогось блогера, мільйонника, наприклад, яка там худенька і от показує, що от в неї так. Тому, якщо знають базу, да, дійсно, елементарно, я їм все, але в мене є певний перелік продуктів, які, ну, мені не хочеться. Ну, мені вже не цікаво, мені з солодким не цікаво. Але я до цього йшла не один рік, щоб нормалізувати роботу е, свого організму, хоча над цим я досі працюю. Це вже як пожиттєво. Це пожиттєво, і це має розуміти кожна людина. І плюс, в залежності від того, який період у вас в житті відбувається. Тому що якщо ми говоримо про надмірний стрес, це буде один тип харчування. Якщо ми говоримо, наприклад, про відновлення після стресу, це вже буде інший. Якщо у вас все добре, ви гарно спите, ви не нервуєте, у вас нормальна фізична активність, це вже буде третій тип харчування. Тому в цілому сказати, що от можна їсти все, так, але, оце але, <laughs> ключове слово, це в залежності від того, чи знає людина базу. Якщо не знає, то не вийде. Це такий самообман буде.
А що таке інтуїтивне харчування і чи це не просто виправдання таке переїданню насправді?
О, це класно буде, це буде як доповнення до нашого попереднього питання. Дійсно, інтуїтивне харчування – це знову ж, коли людина знає базу. Тому що дуже часто, а, там, наприклад, кажуть, треба харчуватись інтуїтивно. Але якщо людина не знає своїх потреб, от, от я, я не знала, скільки мені треба їсти білку, скільки мені треба жирів, скільки вуглеводів, чи я наїдаю, чи мені достатньо, тому що інтуїтивне харчування на досвіді з моїми клієнтами, дівчата їдять як діти дворічні на тисячу двісті — тисячу триста кілокалорій, і вони кажуть, що їм нормально. Але організму ненормально. Тому інтуїтивне харчування не працює, якщо ну, просто ну, нема знань того, яка має бути тарілка, який має бути баланс білків, жирів, вуглеводів. Якщо людина це знає, наприклад, я зараз харчуюсь інтуїтивно, але періодично я себе прораховую, бо дуже люблю жири.
Е, мгм. Чи потрібна людині дієта, якщо вона ось не має проблем з вагою?
Угу. А, ні, тому що дієта, от зайва вага, зайва вага, так само як і відсутність, да, зайвої ваги, нормальний зовнішній вигляд, назву це так, без ожиріння, це не означає, що людина здорова. От я от якби сижу тут перед вами, перед вами, е, ну ви б так би могли б сказати, що в мене там є вроджена анемія, що в мене виснажені наднирники, в мене гіпофункція щитовидної залози на периферії. Ні. Хоча я ніколи не страждала зайвою вагою. Да? Але це по-іншому буде проявлятися, повірте, поганим самопочуттям, проблемами зі шлунково-кишковим трактом, психологічні якісь моменти сюди ж. Тому це потрібно враховувати. Сказати, що е, якщо ти худа, то ти здорова, ні, це, це не дорівнює цьому насправді. Тому дієта – це завжди стиль життя, враховуючи всі проблеми зі здоров'ям. Якщо це ожиріння, це буде один тип. Якщо це там, так як я казала, відсутність менструального циклу, це буде інший. Якщо у вас страждає щитовидна залоза, це буде третій. Тобто треба підлаштовуватись під себе в залежності від того, які у вас є проблеми зі здоров'ям і якісь певні відхилення по аналізам.
Е, Які ознаки того, що дієта все ж вам не підходить, навіть якщо всі навколо в захваті, зайва вага йде, але які все ж таки ознаки такі ось прям детальніше можна про це поговорити?
Угу. Це завжди буде втома, роздратованість, відсутність енергії, зникнення менструального циклу, випадіння волосся. Може бути таке, що, знаєте, а, якийсь певний період часу круто, прям, ну от прям бомбить, класно все йде, виходить, все так, як треба. А через місяців два-три вас конкретно накриває. Це в стані того, що може бути такий психологічний розлад, коли організм заходить в такий глюконеогенез, запускає, коли організм бере енергію не з їжі, не з вуглеводів, а бере енергію з власних тканин, з м'язів. Тоді це буде негативно впливати в цілому, хоча на початку все було круто, класно. Тому це такі маленькі дзвіночки. Вам має бути комфортно, у вас має бути класне самопочуття, у вас має бути регулярний менструальний цикл, у вас має бути хороше щоденне випорожнення. Це такі основні, основні, на що треба звертати увагу. Але ж знову ніхто не дасть гарантій, що через три місяці умовно буде щось, що вам не підійде, ну, що буде проявлятись, що ось отакі наслідки ми маємо.
А давайте поговоримо про вуглеводи. <laughs> Чому ми боїмося вуглеводів і чи справді треба їх уникати?
Ні, чомусь всі думають, що набирають вагу від вуглеводів. Та не, це не так. Набирають а, вагу від профіциту калорій, вуглеводи нічого нікому не зробили. Класні, е, класні продукти, смачні, наша легка енергія, тому що основна енергія – це якраз таки ми отримуємо з вуглеводів. А, чому от, чому ось так от склалося? І чому так демонізують їх? А, коли людина їсть мало і починає їсти більше вуглеводів, навіть тих самих складних, вони мають властивість а, затримувати воду. А один грам вуглеводів затримує чотири молекули води. Це багато. Тобто, якщо людина їла там сто двадцять - сто тридцять і починає їсти двісті, по якимсь причинам в неї будуть набряки. Яка буде захисна реакція? Все, більше їсти я не буду. Вуглеводи – це зло. А насправді треба робити все повільно. Тобто, якщо ви сиділи на безвуглеводній дієті або, наприклад, їли дуже мало вуглеводів, тоді ви піднімаєте пост, так потрішечки, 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 щоб організм адаптувався, і тоді буде все нормально. Просто дати час. Але сказати, що вуглеводи, від вуглеводів набирають вагу, ні, не набирають. Просто м- можуть набирати, якщо їх мало, до речі. Можуть набирати, звичайно, коли ми переїдаємо і ми в профіциті калорій. Але конкретно якийсь один продукт або м, фрукт, який там спонукає нас на діабет, да, там як хурму звинувачують також е, в розвитку діабету. Ну ні, такого бути не може. Давайте ми будемо всі мислити критично. Це саме основне, тому що дуже багато інформації зараз.
Так, дійсно, інформації дуже багато. Що ви скажете як нутриціолог, як адаптувати під себе дієту, під свій ритм життя, сезон, гормони, вік? Це ж все треба враховувати. Що ви скажете?
Да, однозначно. І я думаю, що тут якщо немає бази і розуміння, звернутися до спеціаліста, який зараз, ну, дійсно дуже багато моїх колег, лікарів, які також працюють з таким інтегративним підходом і працюють з харчуванням, такі є, дійсно такі є. Звернутися до спеціаліста, який пояснить основну базу і щоб ви розуміли, як вам далі рухатись. От аналогічно, на власному досвіді я отримала якусь базу, і далі я вже під себе підлаштовую. В залежності від того, да, який там, які проблеми зі здоров'ям, да, тому що в людини, наприклад, в якої закріпи, вона може підлаштувати собі харчування так, щоб це полегшити. І певна категорія продуктів в раціоні не має бути, які там скріплюють, наприклад, да, і посилюють ці закріпи. А аналогічно, якщо ми говоримо про повне виснаження організму, про відсутність менструального циклу, там також прям по-іншому буде харчування. Не скажу, що прям харчуванням це буде повертатись, але на досвіді таке було, що тільки одним харчуванням повернули менструальний цикл, якого не було два роки. Тобто почали їсти більше, змінили повністю харчування, передивились повністю раціон, налагодили режим, і от організм такий, ну на, клас, я отримав те, що я хотів, на, на тобі це буде для тебе як винагорода. Ось так це я скажу. Тому плюс сезонне харчування. Не треба взимку їсти свіжі салати, я вас прошу. Ну, не треба.
Взагалі?
Не, не витрачайте кошти на, на ті е, з пестицидами, гербіцидами, помідори і огірки.
Вау. А чим замінювати?
Е, сезонне, сезонні овочі, термічно оброблені.
Мгм.
Отак само, якщо ми беремо стародавню індійську медицину, аюрведу, там є певний тип харчування по сезонам. Тому що кожен сезон відповідає певним типам дош, у них це так називається. І якщо ми говоримо про холодну пору року, то нам треба давати протилежне – тепле, плюс зима – це сухість, ми маємо давати вологу. Відповідно, ми маємо давати жири, щоб зволожувати себе зсередини. Тобто, якщо у вас взимку, наприклад, тріскаються постійно губи, сухі п'ятки, збільшіть жири в своєму раціоні і перестаньте їсти свіжу зелень. Це допоможе, це працює прекрасно. Чому, наприклад, восени е, в нас загострюються проблеми зі шлунково-кишковим трактом, типу там як гастрити, виразки. Да, це ж, це ж теж не просто так, тому що люди не дотримуються елементарних правил сезонного харчування. Е, які це можуть бути овочі? Та? Це можуть бути кабачки, цукіні можуть бути, капуста термічно оброблена, да? Можна запекти, можна протушкувати, тут вже кожному як подобається, коренеплоди додавати в раціон. Не потрібно робити із клітковини основу основ, тому що все має бути в балансі, вам має бути комфортно і ви не маєте вздуття мати після їжі. А взимку, я навіть себе згадую, треба ж купити помідори, багато зелені, це, це корисно. А я потім думаю, чому у мене здуття постійне? Потім, потім я вже зрозуміла, коли я вже пройшла певне навчання, я вже зрозуміла, в чому була, була така помилка і чому, чому була така реакція організму. Тому сезонне харчування, плюс дивимося, як ви себе почуваєте, і, звичайно, це за допомогою спеціаліста знати цю базу, і тоді ви зможете собі все, ну, у вас буде повне розуміння, і ви вже можете тоді просто так на всю будувати свій раціон правильно.
Угу. А чи може бути одна дієта, скажімо, така універсальна на все життя? І що це така за дієта тоді?
Я думаю, що ні. Прям щоб для всіх, точно ні. Одна універсальна для однієї людини навіть ні.
Для однієї, так. Угу.
Тому що, якщо ми беремо, наприклад, да, як я казала, це гострий стрес, це, це зовсім будуть інші рекомендації. Якщо, наприклад, на фоні цього стресу по якимсь причинам зникає менструальний цикл, сюди ж. А, плюс на фоні стресу дуже чутлива щитовидна залоза. Дай сказати, щоб щось одне, ні, але базова продуктова корзина, вона буде відносно, да, можна, можна, тобто якусь базу, де буде певний перелік, ну, стандартних білків, стандартні жири і вуглеводи, ну і клітковина. Тоді так, от елементарно у мене така корзина продуктова є. Те, що є постійно в моєму раціоні, без змін. От завжди, практично кожен день я їм от обов'язково, щоб в мене були ті чи інші продукти. Тоді так, однозначно можна впевнено сказати, що так.
Угу. Окей. А яку роль у виборі дієти відіграє мікробіом, генетика і спосіб життя?
Наприклад, якщо людина з дитинства, да, я буду брати з дитинства, якщо мама заходила у вагітність із дефіцитами, ну, наприклад, зараз дуже часто розповсюджена така проблема, як залізодефіцитна анемія, просто анемія. Якщо мама в вагітність заходить з анемією, дитинка також буде з анемією. Якщо в мами порушений мікробіом, і вона за цим не слідкувала, в дитини також буде це, це, можна так сказати, передасться частково також. Якщо, наприклад, був введений неправильно прикорм, тобто, да, як я зайшла далеко, тому що це все треба враховувати. Плюс, яке було, які стосунки в дитини були із їжею, це також буде впливати, тому що наша генетика, вона закладається в утробі мами, а плюс те, що мама їла, чи мама закрила дефіцити, чи мама підтримувала себе під час вагітності, це також треба враховувати, тому що це буде потім впливати на все життя дитини, ну, протягом життя. От так само мені мама або тато, не знаю хто винен, передали гемолітичну анемію, яка не лікується. Все, тільки протягом життя маю її компенсувати. Це я так шукала, чому в мене низький ферритин. Тому ви маєте завжди шукати причину, чому так. На все є причина. І це буде все впливати на харчування стовідсотково, тому що вам там скажуть, їжте печінку там і серце, і буде вам щастя. <laughs> Якби ж було так все просто. От, тому мікробіом сюди ж. Що, що любить наш мікробіом? Саме основне, не любить, наш організм не любить стрес. На фоні стресу буде летіти все, і порушуватись робота всього організму, да? Якщо людина, ну, психологічно є якісь проблеми, ну, така чутлива. Да? Оце саме основне, я б, я б, я б сказала, що це відноситься в генетику, тому що ми такими народжуємося. Да? І нам закладають на етапі нашого розвитку протягом дитинства, підлітковий вік, вже дорослий вік. І, відповідно, це все буде потім впливати, які в нас будуть стосунки з їжею, чи ми будемо схильні до переїдання і до розладу харчової поведінки. А, да? Чому там навіть елементарно дванадцять років дівчатка приходять на дієті, у мене зайва вага, я дивлюсь, немає ваги, ну нема. А колись лікар сказав, що от вам треба схуднути. І все, це вклалось тут в голову і починаються розлади харчової поведінки, тому це треба враховувати. Тобто такий зовнішній навколишній світ, він буде впливати, да? Люди навколо будуть впливати. Тому е, і тут е, харчування однозначно буде підлаштовуватись під той чи інший період е, в житті людини. Е, і сказати, що е, і мікробіом тут приймає участь, і генетика, да, і якісь плюс значні генетичні поломки. Е, і от як, наприклад, да, ця вроджена анемія, яку ви маєте протягом життя підтримувати, знати, як це робити. Плюс, якщо ви такі от кортизольно тривожні самі по собі, у вас там також буде зовсім і, і зовсім інші стосунки з їжею, хтось може заїдати, да, на фоні стресу. А тим більше, коли ми зараз живемо в такій ситуації, де дійсно стрес, стрес, і його треба, з ним треба вміти працювати. І це все, тобто, крутиться навколо їжі, тому що це самий швидкий дофамін. Ми отримали задоволення, все попустило і знову хочеться, як така, як такий, ну, наркотик. От, ну тільки просто їжа, але для когось так, дійсно, да, є залежність. І це все дійсно буде впливати на травлення, на засвоєння, на дефіцити, на розвиток того, як людина себе буде почувати потім е, з таким харчуванням. Тому тут е, дійсно треба м, так критично мислити і підходити до цього з такою турботою про себе, тому що їжа – це не просто енергія, це наші поживні вітаміни, мінерали, які забезпечують роботу нашого організму. Як я завжди люблю казати, що Бог нас створив один раз, дав нам тіло один раз, давайте будемо про нього турбуватись належним чином, а не робити так, що ми будемо знущатись, недоїдати, страждати, мати проблеми зі здоров'ям, бо це все впливає, і це треба підтримувати протягом всього життя.
На цій прекрасній ноті ми і завершимо. Я дякую вам за участь і бажаю успіхів.
Дякую.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. З вами ведуча програми «Інтерв'ю Time» Міщеня Зорина та наша гостя Антоніна Ремень. На все добре.